Скільки коштує новорічне свято на В Д Н Г? Розпочнемо ми з глінтвейну. Маленький стаканчик коштує сто тридцять гривень, а великий сто шістдесят. Також кава, чай та какао. Фудкортів дуже багато, можна обрати все, що захочеш. Кюртош від ста сімдесяти п'яти гривень, чебуреки сто шістдесят, шашлик сто грамів сто сімдесят гривень, плов сто вісімдесят. Тепер атракціони. Каток триста дев'яносто гривень, карусель сто п'ятдесят гривень, альпійська гірка дев'яносто гривень. Дуже багато екстремальних атракціонів. Ціна від ста п'ятдесяти до чотирьохсот гривень.